Давай подивимось, дівчинко моя, хто тебе там недолюблює, хто взагалі до тебе має якісь там претензії. Е, до речі, тобі велике дякую за твої лайки, за, за твої підписки, і ти напиши в коментарях тему, яка тебе цікавить, а я тобі дам відповідь на цю твою тему. Отже, хто ж там має претензії до тебе? Королева Пентаклів. Що за баба? І імператор. Так, ну тут це, по ідеї, або е, батьки твого коханого, або твої батьки. Ну, я не думаю, що твої батьки тебе недолюблюють, хіба що в тебе така справжня американська сім'я, точніше, українська сім'я, де всі, в принципі, один одного ненавидять, але всі один одному посміхаються в обличчя. Одним словом, давай розберемося, хто такі і чого недолюблюють тебе. Чому недолюблюють, в чому причина? Король жезлів. Е, ну, тобі дістався е, шикарний король жезлів, вогняний чоловік. Ну, і що і за це, це причина? Ем, Коротше, їхній син, король жезлів, дістався тобі, і е, ти з ним почала життя. Тобто ти людину поміняла повністю. Ти почала з ним життя спочатку, якби перенародила людину, взагалі по іншим правилам почала жити. І за це вони тебе, вони рахують тебе маніпуляторшою, вони рахують тебе відьмою, яка їхнього сина причарувала, заворожила. І все. І от ви тепер з її сином, ти точніше, з її сином йдете собі по життю без його батьків. Тобто ти молодець, ти відокремила його від батьків. Ну і у вас сонце. А тут батькам хочу сказати, боже, які